Інвестування у правильні багаторічні рослини для саду в Колорадо може бути трохи лякаючим навіть для досвідчених садівників. Завжди важко зрозуміти, які рослини будуть чудово виглядати в саду, чи поєднуються їх кольори, і, що ще важливіше, знайти рослини, які повертаються кожен сезон без необхідності трансплантації після того, як ви знайдете ідеальну комбінацію. Більше того, клімат Колорадо може бути дуже різноманітним і суворим. Тому, щоб знайти підходящі багаторічні рослини, які повертаються щороку після посушливої літа або холодної зими, може бути складним завданням. Вам потрібно шукати витривалі рослини, які також не потребують великої кількості води, якщо ви не зможете забезпечити їм достатню кількість поливу. У Колорадо є величезна кількість рослин і квітів, які можуть добре рости. Ці багаторічні рослини ідеально підходять для посушливих областей і забезпечують візуальну привабливість цілий рік завдяки яскравим кольорам, чарівній текстурі та скульптурних формах. Давайте подивимось на деякі наші улюблені багаторічні рослини, які можна поставити у ваш сад у Колорадо в цьому сезоні. Адріатичний дзвін. Наукова назва – Кампанан гарганік. Тип рослини – прекрасний багаторічний. Географічне походження – Південна Європа. Розмір рослини – від 2 до 4 дюймів у висоту. Освітлення – частковий відтінок до повного сонця. Зона стійкості до морозу – від 4 до 7. Адріатичні дзвони утворюють море зоряних квітів все літо. Це чудовий вибір для заповнення тріщин у стінах у саду типу котеджу. Ця квітка фіолетова, відтінки рожевого та білого, але в основному лавандова або світло-блакитна багаторічна суцвіття. Це багаторічне цвіте все літо до осені і поширюється від 6 дюймів до 3 футів. Він ідеально пристосовується до добре дренованого крейди, сулігоподібного та піщаного ґрунту. Це невибагливо, зима, постійний, як правило, повертається щороку, навіть після певної нехтування. Попіл соняшник. Наукова назва – Хилеенсес молис лем. Тип рослини – багаторічний. Географічне походження – Північна Америка. Розмір рослин – від 2 до 6 футів у висоту. Освітлення – легка тінь до повного сонця. Зона стійкості до морозів – від 4 до 9. Соняшник буде випрямитися і розширитись у землі, покриваючи масу рослин з віком.
Вони застосовуються до 2-3 дюймів і мають м'яке сіро-зелене листя. Їх яскраво жовті багаторічні квіти – синонім літнього сонця. Під час посадки врахуйте, що йому потрібен значний простір. Квіти цієї місцевої рослини ідеально приваблюють бджіл та метеликів. Коли рослина повністю розвинена, вона ідеально росте на поганому ґрунті і витримує слабку посуху. Квітка золи віддає перевагу повному сонцю і добре адаптується до середнього або помірно вологих, добре дренованих ґрунтів. Естерс. Наукова назва – Астра аймлас. Тип рослини – багаторічний. Географічне походження – Східні США. Розмір рослин – від 1 до 6 футів у висоту. Освітлення – частковий відтінок до повного сонця. Зона опору морозу – від 3 до 8. Астра має мальовничі квіти у вигляді ромашки, які процвітають, коли численні літні квіти поступово згасають і втрачають красу. Астри легко вирощувати, і вони є улюбленими серед садівників, таких як багаторічні квіти, і в гарячіший клімат, як щорічний. Рослини освіжають сад наприкінці літа та восени, забезпечуючи необхідний пізній нектар для запилювачів. Їх зірка, формовані квіткові головки були в різних кольорах, від фіолетового до білого та синього. Астри дуже гнучкі і цвітуть на повному сонці. Деякі сорти несуть частковий відтінок, але матимуть менше кольорів. Вони добре пристосовані до мокрого, добре дренованого сулігоподібного ґрунту. Мисантас – пропускна здатність. Наукова назва – Мисантас синансас. Тип рослини – багаторічний. Географічне походження – Східна Азія. Розмір рослини – від 2 до 3 футів у висоту. Освітлення – частковий відтінок до повного сонця. Зона опору морозу – від 5 до 9. Ця гнучка чаша з карликом із стійкою до іржі, сліпуча жовто-зелена смугаста листяка зробить ваш маленький сад дивовижним. Ця довговічна, за природою вузької, прямої трави, є чудовим акцентом для великих масштабних ландшафтів. Хоча миканзас зазвичай швидко, а іноді і безконтрольно поширюється, різноманітність пропускної здатності не дуже продуктивна і не дає самосева. Яскраві пучки листя наповнені повітряними золотисто-коричневими пічками наприкінці літа, які зберігаються до зими. Це вимагає достатнього поливу, тому дуже важливо регулярно поливати його, бажано щотижня або раз на кілька днів. Аміак або блакитна зірка.
Наукова назва – Аммоній стабермонтано. Тип рослини – багаторічний. Географічне походження – Північна Америка. Розмір рослини – від 2 до 3 футів у висоту. Освітлення – частковий відтінок до повного сонця. Зона опору морозу – від 3 до 11. Рослина отримала свою назву завдяки своєму м'якому синьому, зоряному формі кольорів. Хоча його квіти невеликі, вони цвітуть пухнастими пучками і розташовують чудове шоу протягом декількох тижнів. Квіти аміаку – один із найчистіших синіх відтінків, які ви знайдете серед квітів. Більшість різних типів емнанис застосовуються до 2-3 дюймів. Однак розмір, до якого вони можуть рости, залежить від різноманітності та навколишнього середовища. Вони винятково добре ростуть у піщаному, крейді, глинистому та суглобному ґрунті. Шоколадна квітка. Наукова назва – Беленде лерейта. Тип рослини – багаторічний. Географічне походження – Південний США, Мексика. Розмір рослин – від 1 до 2 футів у висоту. Освітлення – частковий відтінок до повного сонця. Зона стійкості до морозів – від 4 до 10. Шоколадна квітка, також відома як зелені очі з листям ліроватів, це багаторічний з оксамитовим листям. У ньому є скупчення грубої, сіро-зеленої листя з шоколадним ароматом. У більшості випадків рослина листя має численні короткі гілки біля основи і довші, похилі гілки, що закінчуються щирими стеблами. У верхній частині є голови кольорів, які складаються з жовтих променів, що оточують центральний диск з темнопилкою. Численні квіти, подібні до ромашки, мають ширину 2 дюйма з жовтими променями та бордовим центром. Процвітає рослину у вологому ґрунті. Гейхера або коралові дзвони. Наукова назва – гейхер. Тип рослини – трав'янистий багаторічний. Географічне походження – Північна Америка. Розмір рослин – від 8 до 18 дюймів у висоту. Освітлення – частковий відтінок до повного сонця. Зона опору морозу – від 4 до 8. Джейчра – це універсальний багаторічний з чудовою листям та дзвоном у формі квіти. Також відомі як хиучери, вони пропонують багато кольорів і форм, мають багаторічний інтерес і мають тривалий час цвітіння.
Ви можете виростити їх у тінистих саду або в горщиках. Вони можуть витримати широкий спектр світлових умов, поганий ґрунт, тепло, холод, вологість і посуха. Гейкери виробляють квіти відтінків коралових, червоних, білих або рожевих та привабливих для метеликів та колібрі. Вони винятково добре пристосовані до насиченого, добре дренування ґрунту, але можуть терпіти глинисті або скелясті ґрунти та сіль. Однак, якщо ви перебуваєте в Колорадо, де ґрунт є важкою глиною, ви можете покращити її, перш ніж посадити нового гейджера для зміцнення дренажу. Гвоздика Кахорі Скарлет. Наукова назва – гвоздика Кахорі Скарлет. Тип рослини – трав'янистий багаторічний. Географічне походження – Європа та Азія. Розмір рослини – від 0 до 50 до однієї ноги у висоту. Освітлення – повне сонце. Зона стійкості до морозів – від 3 до 9. Навесні цей багаторічний дає рясні сліпучі фіолетові квіти з білими центрами. Він утворює листя, схожу на траву, і демонструє надзвичайну витривалість, ніколи не замерзаючи посеред зими. Тому він процвітає в альпіністі чи контейнері. Це створює чудову землю або обрамлюючу рослину для доріжки. Екінеше – чаєнський дух. Наукова назва – ехінацея вузька. Тип рослини – багаторічний. Географічне походження – Східна та Північна Америка. Розмір рослини – від 3 до 4 футів у висоту. Освітлення – частковий відтінок до повного сонця. Зона опору морозу – від 4 до 8. Ця довготермінова квітка має численні кольори та різновиди, які влаштовують мальовниче шоу щороку, з пізньої весни до осені. Від висоти Колорадо до масивних змін температури та сильних оцінок ці витривалі квіти можуть витримати більшу частину екстремальної погоди, що зустрічається в Колорадо. Однак їм потрібен холодний вологий період під час проростання. Квітка є посухостійким і може рости в глинистій, сулішній або піщаній ґрунті. Герані, розанна. Наукова назва – герані, герват, розанна. Тип рослини – багаторічний. Географічне походження – Південна Африка. Розмір рослин – від 1 до 2 футів у висоту. Освітлення – частковий відтінок до повного сонця. Зона опору морозу – від 5 до 8.
Герані дуже помітний завдяки яскравим фіолетово-блакитним кольорам, які в ідеалі поєднуються з будь-якими сусідніми рослинами. Геранес – це багато років фаворитів багатьох садівників, але в спекотнішому кліматі їх часто вирощують як щорічні квіти. Рослина має звичку нерівномірно поширюватись на значній території. Крім того, стебла мають випадковий спосіб розвитку та переміщення серед сусідніх рослин. Однак він підтримує багато своїх квітів високо над листяною. Гераній зацвіте весь вегетаційний період, але може частково припинити цвітіння всередині сезону, щоб відновити сили. Він цвіте від весни та все літо з величезними фіолетово-синіми кольорами з великою кількістю пелюсток. Він не підлягає комахам або захворюванням, і його можна обробити для освіжаючого формування або стимулювання більшої кількості кольорів. Крижана рослина Граніте Оранж. Наукова назва – Айзов. Тип рослини – багаторічний. Географічне походження – Південна Африка. Розмір рослин – у висоту 2 фути. Освітлення – повне сонце. Зона опору морозу – від 5 до 9. Якщо ви шукаєте вишукані квіти, які можуть покрити ваш двір цвітінням, крижана рослина граніта, апельсин, король. Рослина росте близько 2 дюймів у висоту, але може поширюватися на 4 фути завширшки. Цей витривалий багаторічний утворює яскраво помаранчевий килим постійних квітів під час цвітіння. Він може терпіти сухий ґрунт, оскільки він рясно цвіте від весни до осені. Хоча це виглядає крихким, він добре росте через рік, навіть у сувору зиму Колорадо. Він утворює ефективне ґрунтове покриття для навколишніх рослин та інших пізніх квітучих багаторічних рослин, таких як Маргарита Санденсер, котовник, Селект Блу та пенестемон. Як тільки вони повністю розвиваються, льодові рослини потребують мінімальної допомоги. Як і сукуленти, вони потребують помірного поливу. Крім того, цей багаторічний не потребує добрив. Все, що вам потрібно зробити, це поставити їх і насолодитися їхнім неприємним зростанням. Іссоп. Наукова назва – наркотик. Тип рослини – багаторічний. Географічне походження – Південна Європа. Розмір рослини – від 1,50 до 2 футів у висоту. Освітлення – частковий відтінок до повного сонця. Зона опору морозу – від 3 до 11.
Ісоп – це сліпуче пофарбований чагарник або півроку з дерев'яним стеблом внизу, який розвиває багато прямостоячих гілок. Рослина має чудові темно-зелені листя з маленькими гострими листям і чарівними квітковими вухами. Листя може вирости до 1 дюйма у висоту. Він цвіте влітку, даючи рожеві, сині або, рідше, білі ароматні квіти. Трава одночасно ароматна і ароматна. Ісоп може зацвісти в посушливих районах і добре адаптується до крейди, піщаних ґрунтів. Він любить повне сонце, частковий відтінок і теплий клімат. Вони потребують добре дренованого ґрунту, частково доповненого органічними речовинами. Клініка з коронування темно-фіолетовий. Наукова назва – кімната для коронування. Тип рослини – військові.